Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт. Ну, просто Макс. І сьогодні я їду в Київ. Так, я сьогодні їду в Київ. Зараз вирішив зняти, що я намалював. Ось. І Ось. Це типу просто челик. І зараз я пройду свій паркур, який намальований. Тун-тун-тун, тун-тун-тун, тун-тун-тун. Сюди, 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 сюди. Сюди, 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 сюди. Вибираю. Я знаю, який колір круг. Все. Ну, все, фініш. Ну, ось так. Я їду в Київ, вже познімав все, що я міг. Тут ще хтось малював паркур. Зараз останній раз зніму батут в цьому році. І, і я, напевно, більше в цьому році не побуваю на батуті, тільки у дві тисячі двадцять п'ятому я, напевно, зможу на батут. Ну, у дві тисячі двадцять п'ятому я знову зніму відео про Східницю. Це типу дві тисячі двадцять четвертий. А буде наступна папка, повинна називатися Східниця дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну так, ось таке відео. Зараз мені друг дзвонить. Зараз я його візьму. Так, у мене виходить тут є такий батут, який я зніму і буду завершувати.
Свободний батут.
Все, ось батут у нас останній. Останній раз бачимо. Все. Ну і я їду в Київ. Все, всім до побачення. Пока. Зніму відео тільки коли я пов... ну, прийду додому і там десь викладу нове відео. То всім до побачення.